Алілуя, святий Боже! Алілуя! Вся слава Тобі, величний Боже, вся слава Тобі! Вся слава Тобі, Господь, що Ти бережеш нас, захищаєш нас, що ми живемо тут, Господь, на цій землі, що Ти дав нам цей шанс бути врятованим, врятованим, Господь, від зла, від диявола. Врятований Господь. Ми дякуємо Тобі, святий Боже, за те, що Ти з нами, за те, що Ти живеш у нас, за те, що Твоє Слово, Господь, тут, на землі. Ми дякуємо Тобі, Святий Дух, за те, що Ти посеред нас тут і живеш в наших серцях, за те, що Ти тут на землі. Ми дякуємо, Ісус Христос, за те, що Ти помер, страждав за наше спасіння і воскрес. І зараз є нашим Господом. Ми дякуємо Тобі, Отець наш Небесний, за те, що Ти всиновив нас і назвав нас своїми дітьми. Господь, кажи зараз своє слово, що Ти хочеш сказати, те і кажи. Використовуй, використовуй мене для свого слова. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Римлянам, шостий розділ з п'ятнадцятого вірша. То що? Будемо грішити, тому що ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому ви віддаєте себе в раби для послугу, послуху, того ви й раби? Кого слухаєтеся, чи то раби гріха на смерть, чи то раби послуху на праведність? Та подяка Богу, що ви, бувши колись рабами гріха, від серця стали слух'яними тому роду вчення, якому віддали себе. А звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Я говорю за людським міркуванням, через неміч вашої плоті. Бо як ви віддавали свої члени в раби нечистоти і беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте свої члени в раби праведності на святість.
Бо коли ви були рабами гріха, то були вільними від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі діла, за які вам тепер соромно, бо їхній кінець – смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, ви маєте свій плід на святість, а кінець – вічне життя. Бо плата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі, нашому Господі. Амінь. Хочу сьогодні поговорити про рабство. Раб гріха чи раб праведності? Хто ми такі? Чиї ми раби? Гріха чи праведності? Для цього треба розібратися, що ж таке праведність і праведне життя, а що таке гріх і грішне життя. Праведність або праведне життя – це життя з Богом в серці, всередині своєї душі. І по Його волі, по Його повелінням, по Його настановам. А гріх або гріховне життя – це життя без Бога в своєму серці і життя по своїй волі, по своїм бажанням, по своїм настановам або настановам незрозуміло яких вчень і незрозуміло якого закону. Та хто ж ми такі, праведники чи грішники? Чиї ми раби? А в будь-якому випадку ми чиїсь раби, або гріха, або праведності. По чому ми живемо, того ми і раби. В своєму слові Іоанна, Євангелія від Іоанна, восьмий розділ, тридцять четвертий вірш. Ісус Христос сказав так.
Перед цим йому задали питання нащадки Авраама. Ми нащадки Авраама і ніколи нікому не були рабами. Як же ти кажеш, станьте вільними? А Ісус відповів їм: істинно, істинно вам кажу, кожен, хто чинить гріх, є рабом гріха. Слова Ісуса кажуть дуже просто. Якщо ти чиниш гріх, будь-який гріх, ти є раб гріха. Якщо ти живеш не по настановам Божим, якщо ти не намагаєшся змінити себе на краще, ти раб гріха. Гріх – це передусім життя без Бога. Гріх – це передусім життя по тому, як трактує цей світ. У нас є вибір. Або жити по настановам Божим і так, як Ісус Христос хоче, щоб ми жили, або жити так, як живе цей світ. А цей світ відданий дияволу. Князь цього світу – диявол. Тому диявол тут володарює над більшістю людей. І ми обираємо, кому ми віддаємо себе в рабство. Якщо ми не обираємо Бога і не живемо по Його настановах, автоматично ми стаємо рабами диявола і живемо по тому, як він хоче. Як жити, написано в цьому Слові Божому. Він залишив нам свої настанови. Що робити, куди бігти, що робити, коли тобі погано, він все прописав. Як молитися, він також прописав. Як жити з Богом в серці, він також прописав.
Але ми дуже часто, навіть будучи віруючими, вважаючи себе, себе рабами вже Бога, тут є такий дуже цікавий, цікаве розуміння. Бог сказав в своєму слові, що після того, як ви станете рабами Божими і моїми, ви це робите для того, щоб по великому рахунку перемогти свою гордість, бажання жити без Бога. І коли ми визнаємо себе рабами Божими, схиляємося перед Ним, стаємо на коліна, ми перемагаємо гординю. Потім в нас є шанс. Бо далі ми станемо друзями Ісуса Христа і синами Божими. Написано в Слові Боже співспадкоємцями Божої благодаті, Божого життя, Царства Небесного. Якщо ми не обираємо цей шлях для початку рабства, то диявол за нас обере. Він знайде всякі технології, вчення, щоб запудрити нам мозги і щоб ми пішли не тим шляхом. Тут все прописано, як бути праведником. Послання Галатам. В четвертому розділі є один вірш, який каже про людей, які були колись грішниками, а зараз стали вже праведниками. Так і ми, коли були малолітні, були в рабстві у стихій світу. Що таке стихії світу? Це всі ці вчення, це всі ці розуміння. Що таке стихія? Вона находить і вона, що вона робить? Вона веде за собою.
Стихії цього світу, вони належать дияволу. Коли ми зранку встаємо, в нас є вибір, за якою стихією, яким подихом вітру, духовним подихом нам податися. Привести свій стан в мир і спокій в молитві до Бога. Чи піддатися, ну, наприклад, суєті, суєтності. Це також стихія, але це не Божа стихія. Це стихія цього світу. Переживання. Це не Божа стихія. Це стихія цього світу. Страх. Це не Божа стихія. Гнів. Це не Божа стихія. Брехня. Це не Божа стихія. Гороскопи. Це не Божа стихія. Хіромантія, бабки, порнографія, похідь очей, похідь плоті. Гроші, бажання їх мати побільше. Це не Божа стихія, це стихія цього світу. А Божі стихії – це мир, любов, праведність, прощення, милість. І ми обираємо. Ми зранку обираємо. Коли ми йдемо молитися до Бога, ми просимо Його. Я взагалі вважаю, одне із самих найбільших прохань в молитві зранку треба: Господи, дай мені мир на серце, щоб я в мирі, в мирі на серці ішов цей день і був з тобою. Також треба просити: Господи, дай мені любов, щоб я йшов в цей світ на роботу чи в магазин, чи неважливо куди. І все було з любов'ю, щоб я дивився з любов'ю на людей. Треба молитися зранку і просити Бога: Боже, забери мій гнів, забери мою суєтність, забери моє ненависть.
Допоможи мені, Боже, не переживати, не хвилюватися за своїх дітей. Допоможи мені, Боже, не боятися. Допоможи мені, Боже, ходити в любові, бо любов, яка від Бога, вона страх забирає. Боже, направляй. Дух Святий, направляй мене. Що мені робити зараз? Бігати, переживати, що де зробити, що як поробити, е- чи в мирі, в спокої відчути Духа Святого, який тебе поведе і скаже тобі, що тобі зробити, що найголовніше, що найважливіше. Скільки ми в житті робимо роботи, яка нікому не потрібна. Переживаємо за цю роботу, хвилюємося. Так невже, невже ми не раби цього? Хто нами керує? Хто віддає нам накази? Хвилювання, страх, суєта, емоції, переживання. Якщо вони нам віддають накази, значить ми раби. А це все знаряддя не Бога, це все знаряддя диявольські цього світу, стихії цього світу. Вони на нас находять і нами керують. Чи Божими рабами? Мир, спокій, праведність. Це читати, просити Бога, щоб оце, що тут написано, ставало частиною нас. Якщо Бог сказав, що не можна суєтитись, бо суєта не від Бога, так і робити. Намагатися. Бачиш, що ти бігаєш, бачиш, що ти в суєті, бачиш, що ти переживаєш за щось, зупинися, встань, відвернися в куточок, закрий очі, звернися до Бога.
Бачиш ти, я бачу, що я починаю гніватися. Я повинен зупинитися. Я повинен стати в куточок чи десь знайти якесь місце і помолитися і попросити Бога, не хочу бути рабом гніву. Хочу бути твоїм праведності. Все в наших руках. Наше життя в наших руках. Бо ми віддаємо наше життя або Богу, або праведність, або дияволу і гріху. А Бог нам поміч, якщо ми йому віддаємо. Якщо віддаємо в гріх і починаємо жити по законам цього світу, по стихіям цього світу. Я зараз не про закони влади. Закони влади треба, закони держави треба е- їх виконувати. Я зараз про закони стихії, закони диявольські. Бо тут також наступили тобі на ногу, ти повинен побити ще зверху людину. Хтось тебе образив, ти повинен в десять раз образити. Всі направо-наліво ходять, е, заводять собі любовників, любовниць, ти також повинен це робити. Всі брешуть, і ти бреши. Оце закони цього світу. Це закони гріха і закони диявола. І коли ти це робиш, ти стаєш рабом. Боже, допоможи нам бути Твоїми рабами. Бо рабство Боже, воно краще, чим рабство диявольське і рабство гріха. Треба просто проаналізувати і подумати, чий ти раб більше? Божий і праведності, чи гріха і диявола? Кожен день, кожен ранок, коли ти встаєш, кожен день, як ти проживаєш, скільки ти був рабом кого і чого? Чи стихій цього світу і диявола, чи Боже? Я думаю, все-таки краще бути рабом Божим, чим рабом гріха і диявола. Амінь.
Господи, молимо і просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ти обрав нас, Господь. Допоможи нам, Господь, зараз і кожного дня обирати Тебе, обирати праведність. Допоможи нам не бути рабами гріха, не бути рабами диявола, не піддаватися стихіями цього світу. Господи, ми обраний Твій народ. Нехай кожного ранку в молитві до нас приходить Твій мир, Твоя любов, Твоя праведність. Навчи нас, допоможи нам, Господь, іти шляхом праведності, яка веде до святості, бути рабами праведності, щоб потім стати святими. Господи, працюй з нашими серцями. Господи, веди нас за собою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь святий, тут є люди, які потребують Тебе, які потребують Твоїх чудес у своїх життях. Прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, допоможи кожній людині, яку написали в цих записках. Захисти воїнів, які на війні. Допоможи та зціли людям, людей, які хворіють. Хто потребує Тобі, Тебе і Твого чуда, Господь, по великій благодаті своїй допоможи їм. Допоможи також людям, які писали ці записки. Хто не знає Тебе, хай пізнає. Хто пізнав Тебе, хай не відступить, а хто відступив, нехай повернеться до Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господь святий, Господь всемогутній.
Я прошу Тебе, святий Боже, за Україну. Я прошу Тебе, святий Боже, за нашу державу, яка зараз страждає від навали Росії. Я прошу Тебе, Боже, зглянься, змилуйся над нашою країною. Допоможи нам, Господь, допоможи нам перемогти ворога. Допоможи нам, святий Боже, мати свою землю. Допоможи нам, святий Боже, працювати на своїй землі. Господи, зміни щось, зміни щось, що ти можеш змінити, а ти можеш все змінити, щоб росіяни повтікали з нашої землі на свою землю. Бо ця земля, вона наша українська, вона дана тобою нам. Господи, я прошу Тебе за нашу владу. Я прошу Тебе за нашого президента Зеленського. Я прошу Тебе за кожного міністра. Я прошу Тебе за кожного генерала, офіцера і за всі влади на місцях. Господи, нехай вони приймають рішення під дією Духа Святого, а не під дією диявола. Давай їм мудрість, яка сходить з небес, приймати правильні рішення. Давай їм сили. Господь, оберігай їхні родини в ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе, святий Боже, за солдатів, які на війні, які на передовій. Підтримай їх, Господи, захисти їх, збережи їх. Господь, війди в їхні серця. Хто не знає Тебе, хай пізнає. Хто пізнав Тебе, хай не відступить, а хто відступив від Тебе, нехай повернеться до Тебе, Господь. Нехай всі кулі будуть, Господь, мимо, мимо наших солдатів. Нехай всі ракети, снаряди не долітають до нас. Господи, збережи життя кожного українця, кожного солдата. Господи, зупини війну. Господи, змилуйся. Господи, захисти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.